Я твій рот перецілую, ти поняв чи ні, блядь?
Слава Україні!
Вибач за не дуже доречне питання, але чи бачив ти новий пост Жені і як ти на це реагував? Ще раз вибач за питання, всього найкращого, бережи себе, ти мені реально допомагаєш.
Дякую. Бачив. Е- Що я можу з тим зробити? Нічого не можу. Я не можу це коментувати. Да, слухайте прикол. Е- <laughs> Знайомий відправив сьогодні в, в інстаграмі.
Вот, и я думаю, было бы очень интересно, если бы написать, если бы ты сделал видос, типа, как я вывожу всю эту хуйню. И так просто и подписал. И снизу понял, Санек, ты бы просто всех
Я так сміявся, чесно кажучи, сьогодні з цього. Він мені відправив, я просто мене розривало. <laughs> Я, я вивожу всю цю херню.
Привіт, моє найяскравіше сон.
Дякую. Насправді я зараз таким доволі жорстоким хейтом стикнувся, але я це все витримаю, я все це схаваю і далі буде нормально. Я...
Виявляється, ви не стали йому нічого пояснювати. Він же підтримав би вас, він очікував на щирість, навіть якщо все правда. Йому саме це болить, а не те, що ймовірно немає якихось регалій.
Ні.
Він же не за них вас любить.
Та ні.
Чому ви не пояснили йому все щиро, а просто сказали, що це не його справа?
По-перше, я не так сказав. Окей, забудьте, ну просто не звертайте увагу. Я, ну, окей з тим, що ви мене не розумієте. Я розумію вас при цьому.
Все буде добре, ніжний кусь.
Все буде. Все просто якось буде.
Як вас підтримав Іванов?
Як підтримав, так як ніколи, я просто був в шоці. Він постійно зі мною на зв'язку, коментує ситуацію, говорить, що можна робити, що не можна.
Привіт, Спартак, коли почула.
Ну, максимально. Дякую, Спартак, як самопочуття взагалі. Да, я в порядку, їм нормально. Слухайте, все нормально. Е- я тримаюсь, все буде сильно.
Доброго вечора, пане Спартак.
Переможемо.
Сіма ніжне.
Дякую, Зеленоока з Житомира. Зеленоока з Житомира.
Всі переживають за Женю, але чогось ніхто не подумав, що людина, котра з тобою братається та ніби близька, при першому вкиду одразу відхрещується та вимагає доказів, а не підтримує. Я би був спантеличений такому при близькій дружбі, і моя позиція стала б принциповою.
Слухайте, насправді я не знаю, що вам сказати з цього приводу. Люди самі обирають, як їм діяти. Я не проти цього. Відношення не маю. Мама нормально, аби їй просто не писали в особисті, не обзивали її шлюхою і ще якимись словами, то було б добре, але просто вони ображають її.
Доброго вечора та приємного стріму. Останні дні, ласка, ви розповіли Жені правду неважливо, яку, і він вас не підтримав. Чи образа в нього за те, що ви не стали йому нічого пояснювати і сказали, що це не його справа?
Ні, я не кажу, що це не його справа. Я такого не казав. Е...
Ну не уникайте, будь ласка, відповіді. Ви кажете, я не сказав, що це не його справа, я сказав. І просто мовчите. Виглядає ж так, що ви найближчому товаришу не стали нічого пояснювати, коли той запитав особисто, не на публіку. Прокоментуйте, будь ласочка, ми ж вас обох любимо. Ви як батьки розлучаєтесь.
Дивіться. Вам мене взагалі любити не потрібно. Я йому нічого не поясню, бо він мене конкретно нічого не спитав. Так, я... Так, мені сподобалось.
Привіт, що сталося в тебе з Женею під час вашої зустрічі, та чому відмовився показати йому диплом про освіту? Пес, я тебе дуже підтримую, шкода, що все так вийшло.
Він не просив мене показати диплом, але це не важливо. Навіть якби у мене не було диплома, це не важливо.
Ти нагадуєш Лайта Ягамі з записника смерті. Навіть ді... Спробую ще раз. Спартак, ти мені імпонуєш. В такі скрутні для психіки моменти я занурююсь в роботу. Якщо в тебе буде думка створити новий проект, я хотів би залучитись. Оператор-монтажер. Пиши в тег модерн нижнє підкреслення Дант.
Дякую. Ну, я насправді думаю, що я ж сподіваюся, що Антон ще є, ще нас не покинув, іначе такий стійкий до хейту хлопець, тому я думаю, що, можливо, все буде ок. Але якщо ні, то, звісно, що робити, доведеться шукати нову людину. Вареники топ.
Привіт, Спартачок, ти котик. Підтримую тебе і з тобою до кінця. Там в чаті цікавляться за Лузана, чи підтримує він тебе.
А, ні, вже не підтримую. Ну, послухайте, я розумію всіх, е, хто, як то кажуть, перевзувся, і вони правильно роблять. Я розумію їх.
Доброї ночі.
Вижили добре. Хорош.
Якби відреагували, якби Іванов раптом теж перевзувся.
Зрозумів би. Але мені здається, що мені, мені думати навіть огидно, що ви можете таке допустити.
От козел.
У Іванова дуже міцні горіхи. Тому я не думаю, що таке може взагалі гіпотетично статись. Я в це просто не вірю. Хоча, знаєте, я ж не вірив, що взагалі мене якось покинуть і інші люди, тому хто його знає. І я хочу сказати, якщо чесно, чи, ну, ну, був би я на їх місці, е...
Духа.
можливо, я на їх місці так само б вчинив.
Боже, я всі кущі хлібалом проторгувала.
Хто знає.
Чому просто не спростувати це все, опублікувавши відеодоказ, де би ви пояснили і показали все необхідні документи?
Бо так треба зараз. І давайте step by step я все зроблю.
Your top tower is under attack. Oh man, this is totally hurting my mellow.
Як мені кажуть робити адвокати і менеджери, я таке роблю, по суті.
Your top tower has been denied.
Але я ж кажу, я абсолютно розумію, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, я ок з тим, що ви мене можете не любити, не дивитись. Ну, повністю супер ок, максимально.
Досі не розумію, чому так складно було оприлюднити одразу фото дипломів і свідоцтво.
Ну, вам не треба це розуміти, побачите, коли... Ну, коротше, просто чекайте. Чекайте, не намагайтесь це зрозуміти.
Мені дуже-дуже шкода, мені подобалось тут. Але після підробного свідоцтва сподівань на щирість, на жаль, не залишилось, як і сенсу залишатись.
Угу.
Дякую тому Спартаку за стріми. Чат, щоб не було далі, бережіть себе і один одного, бо буде тяжко. Ленор.
Дякую. Ну, так вийшло, що половина людей е, вбачала там якусь підробку, половина ні. Тому я не буду нікого переконувати.
Як себе почуваєш, лікар-психіатр без медичної освіти?
Ага, немає, немає повного. Угу.
Чи Олександр, який так не хотів мати нічого спільного з батьком, що не може визнати зміну імені? А хоча як ти можеш визнати, нарцисам це не характерно.
Звісно, звісно. Ну, я думаю, це ваша думка, у вас є право на це. Я до цього ставлюсь дуже, повірте, не буду нічого доводити. Як і завжди, буду працювати.
Танути, багато писали, що свідоцтво підроблене, та є багато доказів, що свідоцтво підробка, допоможи розібратись, що є правдою, ніжному чатіку цьом і кусь.
Дякую. Мені здається, що що б я не запостив, це вже не буде сприйматися, ну, це, знаєте, як це priming ефект. Щоб я вже далі не казав, це не має сенсу. Але я роблю це скоріш заради себе.
Котик, бажаю доброго вечора. Дуже хочеться підтримати. Чому ти говориш про те, що все одно будеш записувати контент так, наче в тому всьому розслідуванні є частина речей, протилежність яких буде важко довести? Я хочу вірити в твою правоту.
Ні, я так кажу не через це. Я кажу через інше.
П'ять років назад ти став причиною, по якій я остаточно обрала психологію. Будь ласка, виявся правим у цій ситуації.
Я так кажу через те, що деякі люди думають, що я просто припиню, припиню писати контент, але такого не буде.
Спартачок, доброго вечора, якщо не секрет, чи зберігся у вас оригінал свідоцтва, чи він знищений, якщо це не секрет?
Це не секрет.
Просто цікаво. Дякую.
<clears throat> Це не секрет, він знищений. Він знищений. Ну, давайте так, мені так мати сказала, що там з ним насправді, хто його знає. Так. Ну що, і звісно, мамі складно, але що з ним поробиш? Це ж мама, вона буде любити там або цінувати, не дивлячись ні на що. Чи насправді я ж не знаю, які почуття мама може взагалі, е, що вона відчуває. Хвилюється.
Хвилюється. Мамі потрібно. Товариш взагалі один каже, ну, такий доволі серйозний і дуже розумний товариш каже взагалі, що цю історію можна на Netflix продати. Це один тридцять два.
Якщо є всі докази, ви можете продемонструвати всі потрібні документи суду, то немає сенсу в тому, що пишуть всі ті люди. Хіба не є важливішим те, що ти сам знаєш правду? До речі, як довго ви будете розбиратися з документами?
Не завжди.
Чи ви не можете сказати точні строки?
Ем, точні строки я сказати не можу, але думаю, основні я з ними розберусь доволі швидко.
Прийшла сьогодні до висновку, що усе це розслідування куплене на замовлення, факти підробні і за полудюнем стоять великі дядьки. Скажіть, чи має це місце бути, чи в мене вже їде кукуха?
Я не думаю, що це так насправді, якщо чесно. Я не думаю, що це справді так.
Було б прикольно, якби ви виявилися негативним героєм, мені здається, що ви б ще більше притягували до себе жіночу аудиторію, тому anyway все буде добре.
Да, да, да. Да, я же кажу, тобто мені помічниця сказала, що ну, люди, які мене раніше не любили, на диво, почали до мене ставитись добре. Чи це мені подобається? Ну, я не думаю, що це добре насправді. Я думаю, що краще були позитивні герої, але моралісти зараз усюди, і це нічого з тим не зробити.
Просто обнімаю.